Яка сьогодні кровоздача? Немає такої цифри. Два зі 150 1, не зберігає. Нашим захисником звісно, Вже не здавав би. Ну, а першу кровоздачу пам'ятаєте? Та Це ще так. було в 77-му році. була аварія, ми кіно дивились, визвали нас. треба донори, а донорів не будуть. І ми завели старій позиції. Я в 86-му перший раз здав. Це вже це перше, а це друге вже йде. Я, ну, раніше ми ж здавали. Два донори, це ви їдете славянки. Ми їм славянки здавали, зоряни здавали. здавали, ми... я й меднім проїздив, побратимам здавав там. Ви звідки приїхали до нас здавати крузі? Став'янки. Це не цілий поїзд. А скільки у вас бачите сіли? 90? Три, три стабільні я Роки? А? Три роки? Ну так. Да. Мотоциклом славянки, щоб ну, здати да. кров? Ну так. А да. ну, да, скільки років здаєте? Вона ну, була чотири. Ага, ну, із дванадцятого року. Ну. Тобто вже, вже 13 років. Сьогодні не знаєш, скільки кров здаєш. Не рахувала. Не рахувала. <різь> Почесний донор. Скільки кроводачів? 70. Це сьогодні ювілейна 61-ша.